Бакота – одне з найяскравіших і дивовижних місць України. Його називають райським куточком, який розмістився на території Національного природного парку Подільські Товтри в Хмельницькій області. Раніше тут було село, а тепер під назвою Бакоти ховаються дністровські береги, які прикрашають руїни стародавнього скельного монастиря. Вони привертають увагу туристів своєю красою і можливістю доторкнутися до старовини. Можна стверджувати, що історія цього місця йде корінням в глибоку старовину. Про Бакоті згадували в літописах до моменту заснування величного Львова. Спочатку місто описали як столицю Дністровського Пониззя. Зокрема, в Іпатіївському літописі говориться про те, що її захопив князь на ім'я Доброслав Судіч. Починаючи з 1255 року, Пониззя стає власністю Золотої Орди, але автономно управляється виборними отаманами. Все це детально описує Білинський у своїй роботі «Україна Русь». У 15 столітті в Бакоті було проголошено незалежність. Жителі міста вигнали литовських і польських феодалів і став правив самостійно. Найбільша трагедія трапилась в 1981 році. Місцеві жителі були змушені своїми руками зруйнувати свої садиби. Вони перебралися на нові місця, були перенесені або знесені з лиця землі практично всі об'єкти, навіть кладовище за допомогою бульдозерів перенесли на інше місце. Людям поставили жорсткі рамки, у них є всього 8 років, щоб вони покинули свою батьківщину. А потім гектари лісів, родючих земель і виноградників затопили водою. Може здатися, що відпочинок на узбережжі Дністра на березі водосховища буде нудним, але це не так. Місце приємно дивує різноманітним проводженням часу. Одне з головних – це, звичайно, дослідження древнього монастиря поблизу міста Кам'янець-Подільський. Бакотський монастир в Україні – справжнє диво. Його келії розташовані прямо в Білій горі, в м'якому пісковику. Це один з найдавніших пещерно-монастирських комплексів всього середнього Придністров'я. Він вважається пам'яткою старовини та історії.